Молодший сержант Сіпко Микола Іванович. За сміливість та мужність, проявлені в боях за український народ, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Борщ Володимир Володимирович. За мужність, проявлену в боях з російським агресором, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Бондаренко Анатолій Анатолійович. За вірність та мужність, проявлені у боях, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо дружину отримати нагороду. Солдат Малюгін Юрій Юрійович. Сміливість та мужність, проявлені у боях під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
В бойовій обстановці старший сержант Бортник виявив стійкість та рішучість, продемонстрував спроможність керувати особовим складом під час виконання поставлених завдань в складних умовах з безпосереднім ризиком для життя. Під час виконання бойового завдання проявив виняткову мужність та самопожертву. До останнього подиху залишався вірним присязі, непохитно відстоюючи свободу, незалежну цілісність України. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня згідно указу президента сто сорок чотири від дві тисячі десятого року, орденом за мужність другого ступеня згідно указу президента України номер сто вісімдесят вісім від дві тисячі вісімнадцятого року. Згідно указу президента України від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят нагороджений орденом за мужність першого ступеня посмертно.
Ваші сини, чоловіки, татусі, справжні герої. Вони назавжди вписали свої імена в пам'ять і в сторінки нашої незалежної держави. Вони віддали найдорожче, що є на світі, за незалежність, за свободу, за своє життя. Вони назавжди в нашій будуть пам'яті. Ми разом з вами ними пишаємося і склоняємо голови. Слава Україні!